Друзі, мої вітання зі столиці! Як ви бачите, Київ зустрів нас першим снігом в цьому році, і сьогодні нас очікує поєдинок, яким ми завершуємо цей календарний рік. Отож, Динамо Київ, Верес. що залишалося за лаштунками цього протистояння. Давайте дивитися. Символічно, що матчем із цим опонентом ми відкривали цей сезон і тепер завершуємо перше коло чемпіонату. Відомо, що в нашого опонента за час, поки ми не бачилися, відбулися важливі зміни. І тепер головну команду очолює тренер Ігор Костюк. Якщо говорити декілька слів про нашого опонента, то нещодавно Динамо Київ повернулося із Єврокубків, де команда поступилася в фіорентині в лізі конференцій. Насправді на цьому стадіоні нашій команді вдавалося здобути перемогу лише одного разу, але проти іншого опонента, а саме Луганської зорі. І тоді емоції були шалені. Тож сьогодні нам хочеться ще раз відчути позитивні переможні відчуття. Повноцінно повернувся Денис Ендукве, який через травму був вимушений пропустити два місяці. Очікуємо побачити сьогодні на полі і Косеса Стамуліса, який мав невеличкий дискомфорт перед матчем з Карпатами. Але сьогодні він з'явиться на футбольному полі. Також в цьому матчі нашій команді на жаль не зможуть допомогти два легіонера. Це Аладжі Олі, який ще продовжує відновлюватися після травми та Веслі Помба, якому цього тижня зробили невеличку операцію. Тож він вже приєднається до команди на зимових зборах. Андрій вдавалося відібрати очки у київського Динамо ще навесні 2024 року. Тоді поєдинок відбувався на нашому домашньому стадіоні та завершився нічийним результатом рахунком 1-1. I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up I do so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me. This ain't no humble brag. I want you to hear words you can say them back. I want you to feel free from the chains that last And to believe in what you got, it was built to last. Yeah. Now that I've been put through If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. going to learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams and some modestness. I'm not here to save the day. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible if you just believe. you Абі грейвандейковане стоманаківінакінавомики саме цей матч став заключним для одного із футболістів нашої команди, а саме легенди Валерія Кучерова Це був його 230-й поєдинок. Та наші вболівальники подякували йому прямо під час матчу.